В їхніх руках майбутнє України. п'ятнадцятого вересня в Бориспільському академічному ліцеї обдарованим учням вручили сертифікати на отримання стипендій від міської ради, говорить представниця управління освіти і науки Наталія Набок.
Цьогоріч сертифікати на отримання стипендій Бориспільської міської ради отримало двадцять дев'ять учнів. Вони будуть отримувати щомісячну стипендію з вересня місяця по травень місяць включно. Також одноразову стипендію отримують учасники двох команд і двадцять один керівник отримують відсотки до посадового окладу.
Наталія Набок каже, що розмір стипендії залежить від досягнень учнів. Сума коливається від двохсот п'ятдесяти до п'ятисот вісімдесяти гривень. Здобутки в школярів різні. В інтелектуальних змаганнях вони виборювали першість на обласних олімпіадах та конкурсах Малої академії наук. Мають стипендіати і творчі досягнення.
Космічні фантазії, наш пошук і творчість тобі Україну, конкурс читців імені Тараса Шевченка. І також є досягнення наших спортсменів із центру туризму у всеукраїнських та міжнародних також змаганнях. Вони цьогоріч приймали участь.
Яку сьогодні нагороду отримали?
За досягнення в, на міжнародних змаганнях в Литві, Кубок Жингуса, за перше місце на Кубку України, от, і за інші досягнення.
Мрію, щоб можливість була тренуватися без тривог і щоб далі йти і йти в майбутнє, більші результати.
Ми отримали ці сертифікати, тому що ми приймали участь у Україні, це з водного туризму. Ми проходили ворота, це слалом називається, і проходили також спринт, і це дистанція, на якій потрібно гребти, ну, можна так сказати, з усієї сили.
Мріємо якось розширити наш центр туризму, щоб про нього дізнався весь світ, щоб така можливість була позайматися у дітей не тільки в нашому місті, не тільки в Україні, а взагалі розповсюдити це все, цю справу.
Моя мрія теж схожа на його, але я вважаю, що нам теж треба ще досягати більшого і не зупинятися на цьому. Бо ми дуже перспективні діти, і усі так кажуть.
Серед навчальних закладів сертифікати отримали учні із Бориспільського академічного ліцею, ліцею «Лідер», дизайн освіта імені Павла Чубинського та Кучаківського ліцею. Найбільше учнів отримали стипендії із ліцею «Перспектива».
Сертифікат на отримання стипендії за участь у конкурсі імені Петра Яцика та імені Шевченка.
Нам потрібно розвивати нашу країну.
Культурний розвиток нашої країни та, я думаю, більший нахил на розвиток української мови серед молоді. Ну і участь у таких конкурсах дуже стимулює та мотивує до цього.
Окрім того, стипендії Бориспільської міської ради отримали і вихованці будинку дитячої та юнацької творчості «Дивоцвіт» та Центру технічної творчості «Еврика». Анастасія Усик, Назар Гераскін. Новини Т Р С Бориспіль.